Доброго дня усім. Сьогодні неділя. Решили прогулятися. Осінній ліс. Ліс уже окрашений. То, що знайдемо, не знайдемо, різниці нема. Але прогулятися потрібно. Недавно тут вирубка була.
Можна й дров тут насобирати. Ось витягували. А як заїжджав, дивлюся, воно ліс уже рідкий. І поняв, що щось витягували тут. Непогані сосни повалили. Ах, мухоморчик гарненький. Та діло не в грибах, давно був у лісі. Ні, це не маслюки. Ось так проходить збирання грибів, яких тут нема. Але сам факт походить по лісі в осінню пору. Туди не поліземо. Да, щоб було сонечко, а то, ну, довго йшли дощі, сонця не було, хмарно. А це сьогодні зранку вітер північно-західний. Рано було 8 градусів. Да, дров можна цього всякого лахміття насобирати. На котла, на грубку. Я там вже пишуть, не можна, треба в присутності. Ну, хай лежить, да розводяться короїди. Бистріше ліс посохне.
Враховуючи те, що невідомо, що буде з газом цієї зими, то нехай би люди собирали. Ні, треба публікувати по всіх соціальних мережах і лякати людей. Да, цього дощі йшли, позаростало. Раніше було чистенько тут, а трави не було такої. Ну нічого. Бачите, самосійка пішла. Це скоро можуть вирізати. А самосійка піднімається. А та, що самосійка, вона сама сильна. В таких умовах вирости цих, значить, хороше насіння. Ось яка мухоморка гарна. Кажуть, їсти можна всі гриби. Тільки деякі один раз. Це все дрова для грубки, для котла. Бачите, як ростуть лужачки, як ми кажемо. То, мабуть, приємно походити по такому лісі. А це я вам покажу таку рідкість. Перший раз бачу в цьому лісі мурашник. Вже вони не активні, видно, вже на зиму. Це дуже добре, що вони тут появилися. Головне, що вони тут є. Ага. От вони, мурахи. Настоящі. Це добре.
Так що все дрова, дрова. Це для короїда хороша среда. Ну що, повертаємося назад. Далеко відійшли вже. Ну тут ліс невеликий. О, хтось тут пробирався праз кущі. Галявинка непогана. Ліс невеликий, це колись був колгоспний ліс. Колгоспи садили. Ну а тоді прийшла пора, треба ж розвалити колгосп. А як їх розвалити, дуже просто. Розділити їх взяти. Ви розділили і хто куди. В основному поділились на два табори власники землі. Одні почали здавати в оренду на невелику орендну плату. Але мусять здавати, якщо не в оренді, то податком вже обложили. В середньому 1500 за гектар. А якщо в оренді, то плаче орендар. Дехто продавав. Ну, причини є різні, чому продали. Продають особливо навіть ті, які вже успадкували від своїх діда, баби, матері, батька. О, яка гарна на Новий рік. Ріденька, но рівненька. Ну а що з лісом? Ліс же колгоспний був. А придумали, агроліс утворимо. А так він і кудись до когось попав.
Тут я не знаю, скільки тут гектарів. Але прогулятися є де. А так заглядаєш по привичці, де ці гриби ростуть. Чи повинні рости. Ну, це вже пора не грибна. Це на маслюки. Полювання, ну і польські. Ну, польські теж тут треба знати, де місця. Ну а маслюки по полі треба ходити там, де самосійка пішла. То маслюків багато цей рік. Не знаю, чи вони надалі будуть, але дружина ходила там попід селом. То 9 літрів закрили. Отаке сьогодні відео вийшло. Думаю, вам теж воно сподобається. Сонячний день сьогодні. Вже й жарко. Так що коментуйте, ставте лайки, заходьте на канал, коментуйте, підписуйтесь на канал. На все добре.